Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми поговоримо про нічну атаку дронами камікадзе території України, вчорашній обстріл Одещини. Також поговоримо про ситуацію на фронті та наслідки для України вчорашніх перемовин між диктатором Росії та Сі Цзіньпінем. З нами сьогодні на зв'язку Сергій Кривонос, генерал З С У, заступник секретаря Ер Ен Бе О з дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого по двадцяті роки. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні, всіх вітаю.
Героям слава! Дякую, що долучилися. Хочу нашу розмову розпочати саме з наслідків нічної атаки території України. Хочу зазначити для наших глядачів, що пошкоджено цивільні об'єкти. Зокрема, відомо про трьох загиблих і ще сімьох поранених. На Києві у Ржищеві зруйновано гуртожиток, а також навчальний корпус професійного ліцею. Щодо вчорашнього авіаційного удару, то дві авіаційні ракети влучили у житловий будинок і монастир. Хочу, Сергію, щоб ви прокоментували постійні продовження постійних атак дронами камікадзе та іншими ракетами території України країною окупанта та агресора.
Ну, що тут коментувати? По-перше, е, велика журба і скорбота за ті, хто загинули від е, цих ударів. Е, моє співчуття рідним і близьким. І будьте впевнені, ми відомстимо за них. Що стосується дій Російської Федерації, це, звичайно, очікувано під час війни, і вони ведуть війну поза правилами і поза всякою джентльменською, джентльменським розумінням. Тому відповідь ми мусимо наносити такі ж самі удари. Але питання полягає в тому, що росіяни і далі будуть на нам наносити удари, а ми не робимо певних висновків, а треба зробити висновки. По-перше, кожен авіаційний наліт – це абсолютно нова побудова цього удару. По-друге, те, що вони під час наліту вивчають спроможності нашої системи протиповітряної оборони і роблять висновки, і прокладають свої маршрути з урахуванням попередніх наших дій, і завжди вони шукають слабкі місця і будуть і в подальшому шукати. Вони не рахуються з тої кількості дронів, які вони запускають, а якраз за рахунок, щоб хоч одна е, ціль за їхнім планом була знищена. Що це нам е, дає для наших роздумів? По-перше, я в черговий раз звертаюсь до мерів міст, до керівників наших територіальних громад. На жаль, е, бюджет країни не тягне, на жаль, не, неправильне планування бюджету не тягне насичення нашої повітряної оборони, протиповітряної оборони. Тому е, вже сподіватися, що нам хтось щось допоможе, не варто, і треба самим вже приймати рішення і закупати системи е, протиповітряної оборони, радіолокаційні станції, які є і українського виробництва, які значно підвищать спроможності е, щодо охорони наших місць, е, наших районів. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, бо бюджет Збройних сил не тягне ці речі, а матеріально-технічна допомога наших партнерів не розраховує на прикриття е, всіх об'єктів. Коли ворог вирахував, що практично по Києву дуже важко наносити е, такі прицільні удари, що там потужна е, протиповітряна оборона, вони почали безпосередньо що? Е, знищувати ті міста, які менш захищені, і досягають цього достатньо, на жаль, успішно. Тому, ще раз кажу, ми можемо наростити наші зусилля, у нас є для цього ці спроможності, але це потрібні додаткові ресурси, і це вже безпосередньо за рахунок тих, хто проживає в цих районах. Як би це банально е, не звучало, але між тим е, наш захист залежить тільки від нас. На жаль, е, попередні роки керівництво країни не звернуло на це уваги і не накопило потрібні ресурси е, для захисту повітряного простору України. Оце все, що можна сказати про ці е, авіаційні удари, авіаційні нальоти, ракетні удари. На жаль, в подальшому воно буде продовжуватися. Якщо ми будемо в пасивному варіанті просто спостерігати, нас і далі буде знищено. Тому ми мусимо наростити наші спроможності, а в подальшому...
Зараз, Сергію, ми пасивно наблюдаємо за цією картиною, чи все ж таки докладаємо зусиль?
Ні, ми, звичайно, докладаємо зусилля. Я вдячний певним мерам е, міст, які в цьому приймають участь, але треба це значно поширити, значно розширити свої спроможності. І у нас є ресурси, і ще раз кажу, крім нас самих, нас ніхто не захистить. Так от питання полягає в тому, що е, мери, і той самий мер Києва просто чудово проводить е, роботу щодо забезпечення безпеки Києва, і це його заслуга, і його домовленість, і вони закупають ці ракети. Це як приклад. Треба нарощувати і для інших мерів, це такий живий приклад, що нам треба робити.
Я хотіла з вами обговорити ще ситуацію у Бахмуті. От Інститут вивчення війни ще декілька місяців тому пророкував, що нібито Збройні сили України здають Бахмут, виходять, тому що в них вже немає сил тримати оборону. Але нині ми бачимо, що українські військові продовжують там перебувати, продовжують тримати оборону, так, продовжують записувати відео навіть там з центральних частин міста. Як ви зараз описуєте, що нині там відбувається, яка інтенсивність боїв?
Ну, якраз вчора я спілкувався ввечері е, з тими, хто знаходиться в районі Бахмута, і скажу так, що там дуже гаряче, як і попередні дні, але вчора артилерія ворога е, дуже активно працювала. Е, свою точку зору щодо залишення Бахмута нашими військами я ще виказав е, в лютому місяці, в першій половині лютого місяця, і моя позиція, що ту ціну, яку ми заплатили, аби утримати це місто, вона занадто велика. Ми поклали найкращих за це місто, а коли нам прийде час наступати, де будуть ці найкращі? Бо кожен воїн, який загинув, мав чудовий досвід боїв е- весняних, е- літніх, осінніх, і вони були різного, як в обороні, так і в наступі, і цих людей треба було берегти. Ну, на жаль, е- політичні амбіції були вищі, ніж військова достатність, військовий розум. На жаль, ми наразі багато втратили за це місто, і ціна достатньо велика. Що буде далі? Ну, вже залежить від того, яке керівництво прийняло рішення тримати далі. Наскільки в нас хватить ресурсів? А, розумієте, в чому проблема? Бахмут – це як ота м'ясорубка, яка е, знищує наші резерви, і ці резерви нам потрібні не тільки для оборони Бахмута, ці резерви нам потрібні для нашого наступного, на, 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 наступного наступу. Ось для чого треба було зберегти цих людей.
Ви сказали про політичні амбіції, тобто я правильно зрозуміла вас, що ви за те, щоб вивести війська з Бахмуту, зберегти тим самим життя українських військових?
Так, саме так.
Угу. Зараз що ви бачите, чи правильно прийняла, прийняли рішення, що зберігають свою присутність в Бахмуті, продовжують його обороняти?
Ну, зараз я просто констатую факти, нічого більше не бачу. Я бачу, що ми і в подальшому е, кидаємо туди ресурси і, і втрачаємо людей.
Угу. Але складається таке враження, якщо говорити про Бахмут, що яку б точку оборони ми не вибрали, туди Росія направляє найбільші ресурси. Тобто навіть якщо ми, ви зараз підтвердите або спростуєте і скажете свою думку, якщо ми перейдемо в інше місце, до прикладу, тримати оборону, то вони ж сконцентрують свої сили там і будуть вбачати в цьому якесь там символічне чи стратегічне рішення.
Ні, у вас не зовсім вірна інформація, і на інших ділянках ворог також атакує, але за рахунок правильної організації е, системи оборони, правильних дій е, керівництва на тих е, ділянках фронту, про які ви говорите, там значно менше втрати, і ворог не може вирішити свої питання щодо наступальних дій.
Угу. Зрозуміло. Я з вами ще хотіла обговорити нову зброю, яку Британія повідомила про те, що вона Україні її надасть. Це зброя з збідненим ураном. Але після того, як з'явилася ця інформація, у ворога розпочалася в мережі істерика, і не лише в мережі. Розкажіть нам, у чому особливість зброї з збідненим ураном? Чому вона така особлива?
Ну, якраз істерика в них починається завжди, коли нам приходить чергова зброя. А от якраз зброя з збідненим ураном вже давно використовується підрозділами е, і військами НАТО, і вони дають достатньо високий результат. Тому для нас е, це достатньо така е, серйозна допомога на тактичному рівні. Треба чітко розуміти, що це не зброя перемоги. Ну, коли нам розповідають, то дадуть танки, щоб це вже буде зброя перемоги, дадуть літаки. Ні, це все повинно працювати в комплексі. І авіація, і е, бронетехніка, яку нам надають, і спеціальні типи боєприпасів. Оце в комплексі при правильному застосуванні якраз і кує нашу перемогу. Якщо це е, використовувати тільки окремо і за окремими напрямками, це не дасть той ефект.
Угу. Чи є в Росії якась певна протидія проти такої зброї?
Завжди протидію можна знайти. Треба звернути увагу, що, на жаль, росіяни достатньо швидко вчаться е, на тих помилках, які вони допускають, і швидко, часто, швидко знаходять протидію е, новітній зброї, яка е, поступає нам на фронт. Той самий е, приклад, коли, ну, не будемо про це, бо потім розповідатимуть, що ми маємо якісь там, знаєте, витоки інформації. Я скажу так, що, мабуть, і нам з точки зору політичної доцільності не треба було б е, піарити в засобах масової інформації, а яку нам зброю дають і в якої кількості яка країна. Тихенько дали, ми тихенько е, використали, і ворог не встиг безпосередньо опрацювати ту протидію, яку б, е, ну, значно ефект буде вищий, ніж це вже застосовується на фронті. А у нас дуже часто е, техніка ще не дійшла, або озброєння не дійшло до фронту, ворог про це знає і безпосередньо що готується. Тому е, краще буде так, скільки раз змовчали, стільки раз не пожалкували.
Сергію, але погодьтеся, що не так українські ЗМІ піарять кількість техніки, як міжнародні. Міжнародні засоби масової інформації, чиновники розповідають і для свого виборця також, скільки і як вони допомогли Україні.
Ні, я з вами не погоджусь, якраз е, українські засоби масової інформації, е, особливо центрального е, підпорядкування, про це розповідають. Краще б розповіла, що ми зробили е, для нашої перемоги, а не те, що нам дають. Бо ми, як е, діти, бавимося те, що нам постійно хтось мусить щось давати. А от що зробили ми е, за ці роки, оце за роки, це значно інше питання.
У мене ще одне питання, і далі ми перейдемо до е, міжнародного блоку. Е, От буквально стало вчора відомо, що Верховна Рада встановила обов'язковий випробувальний термін від одного до шести місяців для громадян, яких вперше прийняли за контрактом на військову службу. Я хочу, щоб ви от зараз мені пояснили, що це означає. Тобто всі контрактники, які прийшли на війну, нині будуть проходити від одного до шести місяців випробувального терміну?
Казати одне, як це буде вирішено на справі, це зовсім інше. Це якраз народні обранці підкреслили, що треба звернути увагу на підготовку. А от що ж вони робили попередній рік і чому вони на це не звертали увагу? Тільки якраз е, такі серйозні втрати з нашої сторони, така, що підштовхнули і е, те незадоволення у народу, яке росло по загибелі непідготовлених людей, підштовхнуло владу до таких дій. Але це суто політичні дії, побачимо, які будуть практичні. Бажання чудове, е, лозунг дуже гарний, а побачимо, як воно буде здійснено е, в реаліях. Це показує те, що безпосередньо люди перед тим, як попасти на фронт, е, мусять пройти підготовку. Ви кажете, від одного до шести місяців. Один місяць – це занадто мало, а шість місяців – це, можливо, за, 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 занадто вже й багато. Питання стоїть, по-перше, треба чітко підходити диференційовано, що є люди, які проходили до того підготовку, їм треба певні моменти наростити. А, а є люди безпосередньо, які взагалі підготовку не проходили, тому термін їхньої підготовки мусить бути більший.
Угу. Зрозуміло. А, хочу з вами обговорити міжнародний блок. От, зокрема, розпочати із заяви пана Столтенберга, який сказав, що напередодні ем, зустрічі одного диктатора і голови ка ен ер Сі Цзіньпіня про те, що Росія буде просити летальну зброю у Китаю. А, як ви вважаєте, все ж таки, на офіційній частині по підсумках і результатах не було оголошено, звісно, жодного повідомлення про це, але все ж таки, чи наважиться Китай надавати будь-яку летальну зброю Росії? Можливо, не зараз, деяким часом.
<laughs> Ну, по-перше, ми абсолютно не знаємо, що було, про що була розмова тет-а-тет між Путіним і керівником Китайської Народної Республіки. По-друге, це зустрічі більше, ніж офіційні такі, знаєте, маскарадні дії, бо про все домовляються команди, які готують ці візити. Ну і скажу так, що підготовка, можливо, дадуть, вони вже давно поставчають китайську зброю, і наші американські колеги про це неодноразово підкреслювали, і те, що в Китаї присутні російські військові, які приймають техніку, яка знімається з консервації, і отримують боєприпаси, які знаходяться на, Кита... на складах Китайської народної армії. Тому ми просто констатуємо факт. І ця зустріч – це просто більше, ніж показує, що Китай розіграє свою карту, і в цій карті е, Росія також не саму головну роль грає. Китай просто використовує е, Росію. В подальшому, я думаю, він так само використає Росію, коли вона буде знесла, е, ослаблена, і просто абсолютно спокійно забере е, ту частину, на яку вони давно вже претендують, по саме Урал, е, Сибір і Камчатку.
Угу.
Вони давно вже мріють це робити, і сили засобів недостатньо. Просто вони виведуть на той рівень Росії, коли або вони змусять це віддати за борги, або безпосередньо вже там не буде е, той протидії з боку Російської Федерації.
Як дані перемовини взагалі, яким чином вплинуть на а, війну російсько-українську? Як ви думаєте?
Те, що е, це посилить в певних моментах спроможності Росії по вогневому ураженню наших позицій, це, е, звичайно, зрозуміло, і це ми вже е, розуміємо безпосередньо на фронті. Що буде в подальшому? Ну, в подальшому е, Китай і росіяни в обхід тих санкцій, які існують, е, зможуть виготовляти або забезпечувати Росію е, певними комплектуючими частинами, або збільшити спроможність Росії по випуску певних зразків продукції. Бо е, величезна кількість підприємств, в тому числі які працювали і на Європу, і на Америку, знаходяться на території Китаю. І Китай в обхід абсолютно санкцій може це робити, забезпечити Росію потрібною кількістю, в першу чергу, комплектуючих для засобів радіоелектронної боротьби, для високоточної зброї росіян, певні комплектуючі для комплектуючі запчастини для техніки. Тому це посилить спроможність росіян, але це не дасть їм такий стовідсотковий козир щодо бажання перемогти нас.
Угу. От коментуючи зустріч диктатора Росії та Сі Цзіньпіня, голови ка ен ер, представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі двадцять першого березня одному із видань от зазначив, що у США з'явилася інформація про те, що ер еф може розпочати новий наступ на Україну от найближчим часом. І ось хочу зачитати його цитату. «Ми маємо переконатися, що робимо все можливе, щоб Україна була до цього готова», сказав він.
Росія може здійснити спробу ще одного наступу на Україну. Джон Кірбі, речник Білого дому.
Як ви вважаєте, от після даної зустрічі, чи є ресурси у Російської Федерації посилити свої наступальні дії?
Ну, ще раз нагадаю, що якраз зустріч – це суто політична така е, сценка, яка розігрується. Все давно вже постачається.
Так, але вона все одно піднімає якусь дух окупантам.
З, ну, піднімає дух окупантів, знаєте, у них пропаганда, що стосується е, підтримки власного народу, досягнення їхніх е, агресивних і злочинних намірів, е, працює достатньо. І всі росіяни впевнені, що нас треба знищити і як націю, і як державу. Тому давайте абсолютно наплюємо, що там е, думають собі росіяни, будемо робити своє, нам своє робити. І наше завдання, чим більше е, кацапів ми б'ємо на українській землі, тим краще буде жити наш, нашим дітям і нашим онукам.
Але повертаючись, чи вистачить у них ресурсу розпочати новий наступ?
У них ресурси є.
Угу. А давайте завершимо тему українським контрнаступом. Як ви вважаєте, коли його очікувати, так і які здобутки ми вже побачимо до кінця весни?
Це питання е, вам краще задавати генералу Залужному, але генерал Залужний ніколи не відповість вам, поки не пройде цей контрнаступ. От якраз е, розповіді, на якому напрямку ми будемо наступати, а чи достатньо нас сили засобів, ну, не будемо допомагати ворогу е, чітко розуміти наші наміри. Тому е, наше завдання підтримати наші Збройні сили, розвивати спроможності України щодо безпосередньо і підготовки населення, і е, військово-економічного потенціалу, вірити, підтримувати і чекати, не більше, не менше. Кожного дня кожен українець мусить робити щось для нашої перемоги. І тоді ті люди, які керують е, нашою безпекою, а в першу чергу це генерал Залужний і його потужна команда, досягнуть того успіху, в якому ми чекаємо. Буде це на початку травня чи буде це у другій половині травня? Ну, давайте наберемо терпіння і просто кожен на своєму місці мусить робити свою роботу.
Дякую вам, Сергію, за коментарі. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, заступник секретаря ер ен бе о з дев'ятнадцятого по двадцяті роки був разом із нами. Сергію, слава Україні! Дякую, що ви долучилися.
Героям слава, всього самого найкращого. Ми обов'язково переможемо.
Дякую. Я дякую нашим глядачам за те, що вони залишаються з нами. Підписуйтеся на наш канал, пишіть свої питання та коментарі. Ви були з новинами лайв. Зустрінемось.